Дуже цікаву річ зробив Держдеп. Напередодні е, сьогоднішнього саміта Путіна і Трампа вони виклали е, звіт про ситуацію в Україні. Ну, формально це правильно, бо зустріч Путіна і Трампа і ситуація в Україні е, якось дуже прямо пов'язані. Але там є дуже цікаві нюанси, і я хочу з вами про це поговорити. Я – це Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон, і ми зараз будемо обговорювати цей аспект звіту, хоча варто, мабуть, говорити і про інші. І буду говорити про них, але давайте зосередимось на одній темі. Підписуйтесь на мій канал, будемо знати більше. Так от, дуже важливою темою є про свободу слова в Україні. Це те, на що завжди звертали увагу європейці, вони завжди тикали носом Банкову в порушення свободи слова і так далі, і так далі. І вони вимагали, європейці, щоб у нас було більше свободи слова. А американці, ну, як правило, так помірковано на це дивилися, і якихось заяв там у того ж Трампа, чи у Венса, чи у Рубіо про це, ну, якби немає. Бо нова влада американська, вона не є такими, значить, уже палкими прихильниками всіх цих демократів в лапках, якщо взяти. Тому дуже цікаво, що це вийшло прямо зараз, і це прямо зі звітом, ну, перед е, самітом, і це пов'язано з тим, що Трамп теж, е, е, ну, це його адміністрація, це його Держдеп виклав це все. І там е, дуже гарно і дуже широко описано про нашу свободу слова. Дуже цікаво те, що е, перше, на що звертає увагу американці, це е, обмеження свободи слова, по закриття певних каналів в Україні, про цензуру, причому неофіційну, як ви розумієте, офіційної цензури ж у нас немає. Тобто, коли ми говоримо про цензуру в Україні і війну, ми говоримо, в Україні треба, значить, думати, що ти пишеш, тому що, значить, у нас же війна. Якщо б у нас була війна по-справжньому, як це розуміє весь світ, а у нас її немає, як ви розумієте, у нас немає цензури воєнної. От в Ізраїлі вона є, там прямо написано про такі-то, такі-то, такі-то речі писати не можна. Ну, у нас такого немає. У нас кожен сам собі вигадує, що таке цензура, в тому числі і силові структури. Тобто вони можуть сказати, ви знаєте, ви тут розказали те, що не треба писати. А що саме не треба писати? Дайте список того, чого не можна писати. І тоді буде зрозуміло, коли ви е, читаєте звіт, ну, того ж ну, цього телемарафона, ви розумієте, що він не може написати правду про ситуацію на фронті та щось іще без е, ну, рішення якогось певного спеціального цензурного органу. І ви розумієте, так, це офіційна версія, вона умовно має стосування до правди, і так влада вважає, що правильно треба все подавати. Ну, в Ізраїлі так всі розуміють, вони про ситуацію на їхньому фронті читають з видань в Європі, припустимо, а не з ізраїльських видань, тому що вони розуміють, що вони цензуровані. Так би було і у нас. А у нас же нема цензури, тому люди довіряють засобам масової інформації, кажуть, ну вони ж всю правду пишуть. А ні. І Держдеп описує, що у нас е, видання, е, ну, канали у нас закриваються. Ну, ви самі знаєте історію про п'ятий канал, Еспресо і прямий канал, які були закриті, вилучені і так далі. І про те, що переслідуються журналісти за е, чи видання за е, неправильну, як здається, владі оцінку ситуації. І тут е, ключов, ключовий момент в тому, що от вона така, а, і вони говорять, що застосовуються різні способи контролю, в тому числі фінансові і так далі. Тобто багато способів тиску на ці видання існує, і е, вони про них говорять. Друга частина, дуже цікава, вони говорять про недопуск до інформації. Вони говорять, що дуже багато існує недопуска до інформації, особливо нелояльних засобів масової інформації. Ну, зрештою, це теж не є для нас е, якоюсь таємницею. Ми теж про це все прекрасно знаємо, що вони е, ну, не пускають на брифінги, на прес-конференції, не дають можливості ставити ті чи інші питання. Інколи, до речі, відповіді на ті чи інші питання носять такий характер, що їх не можна розглядати як відповідь на питання. Ну, ви пам'ятаєте навіть вчорашні чи там позавчорашні якісь там виступи Єрмака з журналістами, який казав, я цього не знаю, я там в цей час був в Туреччині, я не в курсі, що там відбувалося. Таким чином, от е, цілий набір інструментів, про які говорить Держдеп, вони використовуються в Україні проти українців для того, щоб обмежити свободу слова. І тому е, ми можемо говорити про те, що американці нарешті звернули увагу е, нашої Банкової на ті проблеми, які у нас відбуваються. І це зробила адміністрація Трампа. І я думаю, що в цьому є позитивний момент, але в цьому є і негативний момент. Саме момент, коли вони це зробили перед самітом, він швидше за все говорить про те, що американці будуть це використовувати для того, щоб е, тиснути на Україну. І е, можна сказати, що Трамп такий-сякий, як ти можеш тиснути на Україну, а з іншого боку сказати, а хто це все допустив? Оце все наша свободою слова. Це ж допустив е, сам Зеленський, Банкова допустила. І якби у нас не було цього пункту про порушення е, обмеження свободи слова і так далі, і так далі, то тоді би цього механізму тиска ні у європейців, ні у американців не було. І ми б жили в нормальній цивільній державі і швидко б рухалися до е, Європи. Тому що якщо подивитися про обмеження свободи слова, то в цивілізованих демократичних країнах, ну мало в яких країнах є такі обмеження. Ну, умовно кажучи, там Угорщину називають, це абсолютно зрозуміло. Є такі претензії до Польщі, є такі претензії до Греції, а більше такого особливо ні до кого і немає. Тому говорити про те, що ми своїми суттєвими обмеженнями, значно більшими, ніж будь-де, можемо рухатися в бік Європи, і нас американці можуть сприймати як нормальну країну, ну, поки що не доводиться. Тому я думаю, що це такий щелбан був з боку Банкової, ой, з боку Держдепа в бік Банкової. Вони натякнули владі про те, що ви ж там, звичайно, корчите з себе демократичну країну, ну ви ж якби порушуєте деякі речі, от ми вам вказали, і вони е, нагадують і про переслідування окремих журналістів, е, і про, я ж кажу, що переслідування каналів. І це, ну, як така широка процедура, тобто вони не назвали нікого, вони там нікого не називають, що це переслідують там П'ятий канал, чи там Бігуса, чи когось іще, такого немає. Вони загальними рисами говорять. От, і вони згадують про те, що підставою є і проросійська позиція. Але ми ж з вами розуміємо, що проросійська позиція в деяких випадках є, і коли вона е, ворожа і справді проросійська, то про неї згадують Ес Бе, Ес Бе У, і воно може спокійно е, оголошувати там підозри тим, хто про, займає проросійську позицію. А от коли позиція не проросійська, а проросійська в лапках, тоді можна тиснути і просто публічно чи якось іще. І дуже важливий факт, про який я хотів би сказати наприкінці, це самоцензура. Вони прямо говорять про те, що українська журналістика поставлена в таку ситуацію, коли всі повинні займатися самоцензурою. Тобто, коли немає чітких критеріїв, встановлених державою, що можна говорити, що ні, кожен журналіст сам вирішує, що йому говорити, і намагається говорити якомога менше всього. Чому? Ну, ти написав про акції протеста е, проти, значить, цих обмежень НАБУ і САП.
І зразу, ви ж чули, заява була, зразу наші силовики заявили, що це все організовано Росією. І ти думаєш, писати про це чи не писати, бо я ж буду російським агентом, якщо я про це напишу. А потім виходить Зеленський і каже, я почув народ, і я зробив правильний висновок, і я подав новий закон. І тоді зразу виникає питання, Америк... Москва організувала протести, Зеленський це почув і подав закон. Ну, якось нелогічно виходить. Але ми бачимо, як це завжди використовується, як влада постійно використовує отакі е, штуки, коли ти, якщо ти написав щось про яйця про сімнадцять, то ти вже ворог. Чому? Тому що е, ворог буде це використовувати для критики України. Так що гірше? Яйця по сімнадцять чи написати про яйця про сімнадцять? І оце глобальний вибір, який стоїть перед журналістами. І більше журналістів з різних причин не пишуть про е, гострі кути нашої влади, тому що ну, є різні способи, як на них натиснути. Ну, одні не пишуть, тому що вони в З С У зараз і їм не до цього. Інші не пишуть, тому що вони не хочуть в З С У і бояться, що їх можуть туди відправити. А треті ще якась причина. Тобто війна як механізм може теж бути інструментом тиску. І це вже мій висновок, тому що американці про це прямо не пишуть. Вони говорять, що існують різні способи тиску, про це саме вони не говорять, а вони говорять про гроші, про переслідування прямі і так далі. Але ми ж бачили, як аналогічні випадки, коли там і повістки вручали не просто там журналісту якомусь, а тому журналісту, який неправильно все написав, і після того, як він написав. Якщо це було б просто так, ну то таке. Тому дуже прошу вас, стежте за цими подіями. Ці всі, всі події завжди між собою пов'язані. Це не якийсь там випадок, що от вони випадково цей е, звіт надрукували перед самітом в е, цьому, в, е, на Алясці. От, і я сьогодні ще планую говорити про те, що вони говорять в звіті про опозицію, які там методи боротьби, ну і як помінялась позиція Трампа, і що дуже цікавого відбулося за останні години. Я теж про це сьогодні буду говорити, бо це сьогодні важливий день, буде відео багато, підписуйтесь, будемо все це відстежувати. Я поки дуже прошу вас, нашим пацанам з дев'ятої роти, з сорокової бригади е, берегової оборони, е, ми збираємо на РЕБ. Ну, зібрали там щось сімдесят тисяч, а треба триста вісімдесят. Допоможіть, будь ласка. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.